Вітаю, громада. Розпочинаємо нашу рубрику «Запитай у мера». Запитувач Олександр Олександрович Ясінський питається, чи будуть проходити у місті спортивні змагання за участю міської ради. Ну, то мені хотілося б уточнити, щоб сама міська рада була як спортсмени залучені до змагань, чи за їх участю як організаторів. Якщо як організаторів, то періодично вони відбуваються, навіть не дивлячись на воєнний стан. Хотілося б, щоб їх було більше. Знаємо вас як потужного спортсмена, то нам такі хлопці спокою не дадуть. Сподіваюся, що якщо буде у вас запал та бажання, то ми долучимося до організації, можливо, десь і приймемо таку участь самі. Олександр питається: доброго дня, чому не приділяється увага старій частині міста, дороги розбиті, несанкціоновані сміттєзвалища повсюди, жилсервіс не з'являється і таке проче. Ну, що таке і таке проче, не знаю. Ми в минулому році відремонтували достатньо велику частину вулиці Спортивна. Зараз ремонтується вулиця Соборна, відремонтована вулиця Харківська. Це все дороги, хоч і транзитні скрізь наше місто, але вони знаходяться в, в так званій старій частині міста. Я розумію, що хотілося б більше, але ми намагаємось свою увагу розподіляти до, відповідно до концентрації мешканців нашої громади, тому багатоповерхова забудова отримує відповідно справедливо трохи більше уваги. Антошка, когда откроют А Т Б? Ну, є всі сподівання, що принаймні на Новий рік ви вже зробите закупівлі на свої святкові столи саме там. Бігун Олександр, добрий день. Чи почнуться у цьому році якісь роботи з водозабезпечення по вулиці Центральній у селі Грушина? Дякую. Сподіваюся, що так. Шукаємо проектне рішення, яке б могло задовольнити ваші вимоги, але нагадую, що доведеться працювати і над абонентами села Грушина, над встановленням лічильників, щоб як-то лімітувати розбір, який сьогодні не є таким. Зеленська Юлія, коли ми зможемо ходити по місту та не будемо боятися, що нас з'їдять собаки, взагалі не можна вийти на вулицю дітям. Ну, питання безпритульних тварин порушувалося раніше, на нього надавав відповідь в попередніх випусках. Працюємо над ним. Зараз закуповуємо обладнання, яке допоможе вилучати тварин з вулиці міста, але подальша їх доля зараз не є врегульованим питанням. Тому в більшості випадків вони будуть повертатися на вулиці лише тільки стерилізовані і щеплені від сказу. Людмила Владимировна, пожалуйста, поясните, почему переселенцам из Харькова прекратили давать гуманитарную помощь. Пояснював раніше, тому що гумані... кількість гуманітарної допомоги значно обмежена і її надають сьогодні лише тим, хто у нас знаходиться з території бойових дій, і тим, хто втратив житло і має про те підтверджуючі документи в дії або в інший спосіб. Микита П. Коли планується зробити водовідведення на Бродвеї, перший, другий мікрорайон після дощів та буквально з'являється озеро? Відповідав на це запитання, роботи там частина виконана, частина планується. Найскладніша ділянка там проход під аркою у нас буде винесена на десь вересень-жовтень місяць, коли техніка звільниться і уйде з ремонту доріг, тому спробуємо там перекласти ділянку лівневої каналізації. Охрименко Дмитро, чи є вже рішення по отвору в мості через залізничні колії, знак заважає руху автомобілі та може створювати аварійні ситуації? Ну, зробили ми звернення до облавтодору. На жаль, там складна ситуація. Зараз це підприємство знаходиться або в стадії ліквідації, або банкрутства, не можу точно зазначити. Там є складнощі в управлінні, відповідно, стан справ там не самий найкращий. Але на мостах вони мають певну балансову приналежність. Ми самі виконувати ремонтні роботи не можемо. Там міст знаходиться у підпорядкуванні окремого там управління, яке займається саме мостами. Журавльова Катерина. Чому, коли вимикають світло, аварійне, планово в домах вуличне освітлення все одно працює? В інших містах, наприклад, навіть світлофори не працюють. Ну, я не знаю, це перевага чи недолік, що у нас працює вуличне освітлення. Вуличне освітлення у нас працює лише по вулиці, якщо я не помиляюсь, Світанковій і алейках між першим і другим мікрорайоном. Справа в тому, що вони, ці лінії заживлені від тієї, до якої під'єднана лікарня, віднесена до критичної інфраструктури. Споживання вуличного освітлення у нас є достатньо замалим, щоб серйозно впливати на навантаження. Охрименко Дмитро, чи планується в найближчому майбутньому встановлення нових меморіальних об'єктів в нашому місті з метою патріотичного виховання молоді? Якщо так, то які саме об'єкти розглядаються? Ну, виконавчим комітетом Первомайської міської ради надано ще два дозволи на створення муралів.
ну, схожих на той, який існує пам'яті Олегу Фатієнка. В який спосіб вони будуть реалізовані, зараз я вам сказати не можу ще, бо там роботи повністю виконуються рідними цих загиблих героїв нашої громади. Тому один буде з них виконаний в шостому мікрорайоні, інший в третьому. Руслан Бочаров: будуть колись працювати світлофори, так чи ні? Скоріш за все, ні. Доброго дня, світлофори колись нові, нові бути так чи ні? Ну, два звернення одного і того самого користувача. По світлофорам роз'яснював, не знаю вам чи ні, але світлофорне господарство окремий від господарської діяльності, і в таких містах, як наше, немає цільової доречності їх облаштовувати, створювати спеціальну службу. Тому, скоріш за все, будуть рух в нашому місті врегульовані в подальшому за допомогою кругових перехресть, там, де є інтенсивні перетини з пішохідними маршрутами, там будуть вони виконані у вигляді пандусних переходів, так як зроблено по вулиці Кіндратєва в районі з кухні та п'ятої школи, від шостої школи в бік Нової пошти і в районі четвертої школи, для того, щоб знизити логічно рух транспортних засобів і пішоходи могли в безпечний спосіб виконувати переходи. Ну а щодо перехрестя, сказав, там рішення – це круговий рух. Пономарьова Маша, чому у мене в холодильнику пропадає їжа і мене доводиться їсти? Ну, питання пов'язане з відключеннями світла. На жаль, ми не можемо впливати на них. Всі рішення про відключення чи включення світла приймаються енергорозподільними організаціями відповідно до поточних споживань і, і навантажень. Для тих, хто ну, ще не розуміє, це електроенергія – це продукт одномоментного виробництва та споживання. Якщо споживання перевищує виробництво, то треба зменшувати кількість споживачів і е, навпаки. Тому е, ніхто не зацікавлений в тому, що вироблену енергію не поставити до ваших домівок. Так само енергетики мають свої, ну і енергопостачальні компанії прибутки від того кількості, яку вони продали електроенергію. Тому це, це, все це є викликами війни, і ніхто тут не регулює в якийсь спеціальний спосіб. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному випуску.